Рада бачити вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Оглянемо сьогодні ціни на комп'ютерні миші, клавіатури, навушники, освітлення та годинники. Сподобалось відео? Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок. Дуже вам усім дякую. Сушарка для білизни є у двох кольорах – чорний та метал. Висота вісімдесят дев'ять сантиметрів, ширина сто сімдесят один сантиметр. Максимальне навантаження п'ятнадцять кілограмів. Ціна чорної п'ятсот сорок дев'ять, металевої чотириста сімдесят дев'ять гривень. Ліхтарик на голову сто сорок дев'ять. На батарейках. Ручний ліхтарик на батарейках та на магніті дев'яносто дев'ять. Зарядка бездротова для телефону з годинником триста дев'яносто дев'ять гривень. Засоби для очищення екранів. Делікатно очищає екрани телевізорів, ноутбуків. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Серветки вологи для делікатного очищення екранів, так само ноутбуків та телевізорів сто шістдесят дев'ять, сто штук упаковка. тридцять дев'ять гривень ручка-щітка для очищення навушників. Підставка для телефону п'ятдесят п'ять, розкладна. Концентратор мережевий на ю ес бі порти сто двадцять дев'ять. Комп'ютерна миша ігрова, дротова з підсвіткою, ціна триста сорок дев'ять гривень. Килимок для комп'ютерної миші водонепроникний п'ятдесят дев'ять. Миша геймерська має кнопку швидкого перемикання та оптичний світлодіодний сенсор сто шістдесят дев'ять. Тримач для телефону автомобільний сто дев'яносто дев'ять. Підставка пластикова розкладна для телефону двадцять чотири. триста сорок дев'ять колонка портативна з функціями радіо та підсвіткою. Навушники бездротові триста дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Портативна Bluetooth-колонка п'ятиватна триста дев'яносто дев'ять. двісті сімдесят дев'ять клавіатура бездротова чорна. Клавіатура з підсвіткою триста дев'яносто дев'ять.
двісті дев'яносто дев'ять колонка портативна з підсвіткою. Плетений кошик натуральний на металевих ніжках. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Ліхтарик світлодіодний, ручний триста дев'яносто дев'ять, шестиватний. Адаптер мережевий двісті сорок дев'ять. Кабель-подовжувач шістдесят дев'ять. Навушники сорок дев'ять. Кабель-перехідник сорок дев'ять. один метр. Диско-куля з пультом лед підсвітка сто сімдесят дев'ять гривень. Лампа настільна ю ес бі з пультом сто дев'яносто дев'ять. Лампа на батарейках з металевим декором триста сорок дев'ять. Дзвінок дверний з батарейкою безпровідний двісті двадцять дев'ять. Світильник Луно на батарейках сімдесят сім гривень. Годинники настінні круглі двісті сімдесят дев'ять та сто дев'яносто дев'ять, є чорний та білий. Будильник настільний дев'яносто дев'ять. Дитячий кольоровий з вушками, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Аромадифузор-зволожувач з підсвіткою. Два режими роботи, потужність три з половиною вати, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Лампа лед підсвітка на батарейках на присосці, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Нічник червоне сердечко та біле на батарейках шістдесят дев'ять. Хмаринка також шістдесят дев'ять гривень. Лампа пластикова на батарейках лед підсвітка сто дев'яносто дев'ять. Така лампа також на батарейках лед підсвітка сто сорок дев'ять. Нічник настільний три де, зарядка від ю ес бі з пультом. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Лампа настільна бездротова зарядка. Динамік сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Акумуляторна лампа з пультом триста дев'яносто дев'ять, лед підсвітка. Світильник лед білий мережевий сто дев'яносто дев'ять. Пластикова лампа сенсорна, має тепле світло, холодне та нейтральне. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Зарядка від ю ес бі. Ось такого плану лампа, біла поєднання з деревом чотириста дев'яносто дев'ять, мережева. Ліхтар портативний акумуляторний двісті дев'яносто дев'ять. лед підсвітка. лед лампа на прищепці, зарядка від павербанку, керування яскравістю, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, потужність три вати. Гарантія від виробника один рік, сто двадцять градусів кут розсіювання. Світлодіодний аварійний світильник з акумулятором, два режими роботи, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, потужність чотири вати. Аварійний світильник лед підсвітка з акумулятором, лінійний, потужність шість ват, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ручний ліхтарик на батарейках тридцять дев'ять. триста сорок дев'ять ліхтарик титаніум, світлодіодний портативний. Лампа кемпінгова, безпечна для навколишнього середовища, без ртуті та без свинцю. Використовується як джерело світла високої яскравості. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Прожектор десятиватний лед підсвітка, лампи у світильнику замінити неможливо, сто двадцять дев'ять гривень. Ліхтар навісний з датчиком руху сто сорок дев'ять. Прожектор світлодіодний з датчиком руху п'ятдесятиватний триста дев'яносто дев'ять. Лампа лед десятиватна сто дев'яносто дев'ять. дев'ятиватна сорок чотири гривні. шестиватна тридцять дев'ять. Біле світло, лампа світлодіодна тридцять чотири, потужність дев'ять ват. Аварійна світлодіодна лампа потужністю дев'ять ват. Денне світло, автономна, довговічна. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Дякую вам, що дивитесь, гарних вам покупок!